Що то за гуляння, коли нема притуляння? Ми співали тільки що, чули? Ей, козаче, гуляй, гуляй, ти до мене не притуляй. Але що то за гуляння, коли нема притуляння? Вечорниці це гуляння?
Гуляння.
Хорошо. Значить, тоді вчимося тулитися. Ну, ми розпочнемо з простих спочатку завдань. От, тому що на- наш, як, наш пік, ми повинні навчитися притулятися. От, але вчи- спочатку треба познайомитися, щоб трошки було веселіше. Гра називається «Дрікма». Ми співаємо, ви беретесь за руки, ведемо хоровод, я, ми співаємо пісню, і я показую рух. І ви повторюєте цей рух після мене. Якщо хтось погано повторює ту фігуру, я його вибираю наступним дрікманом. І вже той тоді показує свою фігуру. Роздягатися рано, сразу. Роздягаємося. Поїхали.
А в нашого дрикмана семеро дітей, семеро, семеро, та й всі синови. Вони їли, вони пили, друг на друга погляділи, зробили так.
У вас оцього движення не було. Що угодно. Що угодно. Як, як зовуть?